Скудненький раціон. Я така: Свєта, який Snickers? В цій філософії ми не зможемо дійти до кінця. Боже, це дуже смачно. Як ми можемо розвивати цю гурманістичність? На такому раціоні я би точно не протрималась. Для вас це дуже дивно. Та це базові продукти, які є у кожного. Вона дуже маленька, вона некрасива, вона нас не спонукає до їжі. Сумуємо за ось цими суперсолодкими смаками. Заварили собі чашечку кави і ви просто улетіли. Друзі, привіт! Мене звати Катерина Жесть, і я рада вас вітати на своєму каналі. Тут ми говоримо і обговорюємо з вами здоровий спосіб життя, ну і, звичайно, вашу улюблену тему схуднення. І сьогодні, як би це не звучало популістично, але все ж таки давайте поговоримо про ту одну помилку, яку ви часто робите саме під час зміни своєї харчової поведінки або в той період, коли ви вирішили: все, сьогодні той самий понеділок, коли я хочу змінити своє відображення в дзеркалі. Я хочу вам подякувати за те, що нас вже з вами настільки багато на цьому каналі, що ви пишете свої коментарі, що вже є ті підписники, які чекають четверга, чекають наших випусків і з любов'ю ставляться до нашого контенту. Ви точно знаєте, як ми вкладаємось в контент, які в нас красиві не тільки картинки, а й теми, і наскільки для нас важливо викладати цей контент постійно. Тому прошу вас поширювати його в різних месенджерах, підписуватись і обов'язково ставити свої уподобайки. Пристібайте ремені, політ розпочався!
Жесть.
Сьогодні, коли я готувалась до зйомок, я йшла і думала, от яка така найпопулярніша помилка, про яку я ще не розповідала і з якою би я хотіла би з вами поділитися. Все було дуже просто. Я перевіряла звіти своїх персональних клієнтів і наткнулася на цю помилку і зрозуміла, ось вона. І сьогодні будемо розвивати саме цю тему. Є критерії, за якими я перевіряю щоденники, харчові щоденники або харчові звіти своїх клієнтів. В групових програмах, в персональних. Є, звичайно, критерій те, як мій клієнт набирає свою пропорцію білків, жирів та вуглеводів. І є ще інший критерій – це візуальна частина тарілок. Я концентрую увагу своїх клієнтів на тому, щоб ми намагалися перейти з зони обмежень, з зони дефіциту в зону гурманістичну. Тобто, щоб людина не запилювала себе в правила, що в мене є обмеження. Наприклад, така-то кількість білків, жирів, вуглеводів, і я маю понад усе набрати її, тому що в цьому є ключ. Ні. В цій філософії ми не зможемо дійти до кінця, А наш кінець – це еволюція. Тобто ми ж змінюємо тарілку для того, щоб отримувати від їжі задоволення, бо вона є, була і буде в нашому житті. І в дієтах от є ось цей саме прикол в тому, що вони закінчуються, тому що вони обмежені по найменуванню, по продуктам і по самому приготуванню. Апетит приходить під час їжі. От коли ми з вами змінюємо спосіб харчової поведінки і хочемо, щоб ця частина звички стала нашою рутиною, вона нам має подобатись. Тому як ми можемо розвивати цю гурманістичність? По-перше, не фіксувати свою увагу тільки на підрахунку поживної цінності або тих самих калорій. Так? Так, це важливо. Так, пропорції вони впливають на біохімічний процес, який створює умови для того, щоб ваші тренування, ваші інтервали між прийомами їжі, звичайно, працювали. Це математична формула, це алгоритм, але нам же важливо розбудувати так ці звички, щоб ви змогли їх адаптувати в своє реальне життя. Тому що я пропоную вам і пропоную своїм клієнтам. Десь через 20 днів після початку нашої співпраці я рекомендую своїм клієнтам ходити в заклади, ходити в гості, ходити на вечері, ходити в різні ресторани, підписуватись на різних ютуб-блогерів, на різних інстаблогерів, але фуд-блогерів, які з того найменування продуктів, який є в вас, готують так і роблять таку подачу, що для вас це дуже дивно. І, до речі, для того, щоб харчуватись смачно, при цьому мати баланс в раціоні і не обмежувати себе, важливо завжди працювати над візуальною частиною. Саме в позиції, коли ми харчуємось обмежено, в нас, наприклад, серед овочів є тільки помідор, огірок і, наприклад, болгарський перець, отут в нас і відбувається момент компенсації. Ми бачимо перед собою тарілку, вона дуже маленька, вона некрасива, вона нас не спонукає до їжі. І найголовніше, вона не розвиває наші смакові рецептори. Тобто для чого ми робимо об'ємні тарілки, для чого ми змінюємо траєкторію в супермаркеті. Ми заходимо в супермаркет, ви навіть ніколи про це не думали. І ми, як правило, набираємо ті продукти, до яких ви звикли. І з 20-го дня ми починаємо працювати з моїми учасниками і клієнтами на тему того, що а давайте хоча б 20% з свого раціону почнемо експериментувати. Якщо вони їли брокколі, то давайте їх додавати, але не просто їх відварювати, давайте шукати рецепти, як приготувати брокколі так, або так інтегрувати брокколі в основні свої страви, щоб вона була смачна. Давайте робити не просто овочеву нарізку, давайте робити класний смачний салат, щоби що? Щоби наші смакові рецептори дивувати. Тому що чому ми хочемо компенсувати солодким? Знаєте чому? Бо ми сумуємо за ось цими Супер солодкими смаками, супер, я не знаю, якимись екстравагантними смаками. І це нормально. Це говорить про те, що цей потяг, він абсолютно нормальний. Ви окей, і з вами все окей, все в порядку. Просто потрібно з цими бажаннями вміти працювати. Тому я вам рекомендую подивитись на цю тему трішки по-іншому. Я зараз вам покажу тарілки своєї клієнтки, яка зі мною за 2 місяці схудла на 5 кілограмів. До речі, дуже коротко про цей кейс. Вона завагітніла за допомогою способу ЕКО. Після народження дитини, з дитиною все гаразд, все окей, в неї відбувся гормональний збій, лікування стероїдами, вона до мене прийшла. Ми за 2 місяці знизили вагу на 5 кілограмів. По біоімпедансометрії ми скинули ці 5 кілограмів за рахунок вісцерального жиру. Тобто ми зменшили кількість вісцерального жиру на 4 кілограми 200 грамів. І це фантастично. І зараз я тут також вам прикріплю ці результати. Ви побачите, окрім її результатів біоімпедансометрії, її тарілки. Вони виглядають фантастично. В неї є там рибні дні, восьминіг, креветки, дуже класні об'ємні тарілки. І навіть в таких клієнток, як Світлана, з'являється потреба в компенсації. І ось вона мені пише голосове повідомлення в один з ранків. І це було саме сьогодні, де вона мені говорить: Кать, я так хочу солодке. От все, я вже не можу. Давай, давай щось придумаємо, щоб я могла, наприклад, після основного прийому їжі, вона вже навчена, з'їсти Snickers. Я така: Свєта, який Snickers? Ти що? Тобто в нас є з нею лімітована кількість вуглеводів. Вона складає 100 грамів вуглеводів на день. Ми в ці 100 грамів не враховуємо з нею овочі. Ми взагалі їх ніколи не обчислюємо з моїми клієнтами. Тільки фрукти, ягоди, хліб та складні вуглеводи і солодощі. Я й говорю: Свєт, нащо тобі обчислювати Snickers? Це промислова штука, промисловий формат батончику, в якому багато глютамат натрію, багато підсилюючих всяких штук, які нам не потрібно. Давай зробимо з тобою класний десерт і навантажимо смакові рецептори, і ще і доопрацюємо твоє БЖВ. І ось приклад, одразу вона це інтегрує, як виглядає, наприклад, її сніданок. Для того, щоб вгамувати пік інсуліну, нам потрібно планувати сніданок і перше, що має потрапляти в ротову порожнину, не солодкий смак, а солоний. Тобто ми бачимо зараз на фотографіях омлет, яйця, овочі. Це те, що Світлана перше з'їдає, те, що перше потрапляє в смакові рецептори, і за рахунок цього в нас класно починає працювати сама робота шлункового тракту. А поруч вона закінчує це десертом. Дуже класний десерт. Вона полюбляє кисломолочну продукцію, як дуже багато з вас, мої підписники. Ми беремо 70 грамів творогу, ми беремо смачний офігенний шоколад, там, де в складі є какао-боби, какао-масло. Розтоплюємо його в кастрюльці, заливаємо Цей шоколад творогом, додаємо туди ложку меду і додаємо корицю. Боже, це дуже смачно, це дуже солодко. І ви уявіть, ви собі з'їли сніданок, ви собі з'їли не промисловий батончик. Тобто я не нутриціолог, я не людина, яка і не спеціаліст, в мене немає реально цих кейсів, у мене немає такої освіти, так? Але я більше за те, щоб ми адаптували під себе раціон харчування і споживали ту їжу, яка, наприклад, так, є солодкою, але вона нам щось дає. Творог, білок, так, є лактоза, але окей, ми ж це зробили після основного прийому їжі. Шоколад. Та що в ньому поганого? Та нічого. Головне, в якій кількості, в якому співвідношенні, в якій послідовності. Супер. Розкажу вам про свій улюблений десерт. Тиква і яблука. Я от просто купую тикву і яблуко, запікаю. Після сніданку їм тикву та яблучко, там є клітковина, вона волокниста, волокна заповнюють кишківник, дуже круто. Додаю туди корицю і в яблучко ще додаю творог. Боже, це дуже смачно. І це так солодко. Це солодше, ніж Баунті, Snickers, я не знаю, там M&M's. На що воно нам потрібно? Ну, на що воно нам потрібно? Воно нам, в принципі, нічого не дає. Ви поїли, заварили собі чашечку кави і ви просто улетіли. І у вас закриті всі потреби. Ви і наситили себе білками, жирами, вуглеводами, ви і пропрацювали свої смакові рецептори, і все супер. Ви скажете, слухай, а якщо я, наприклад, вийшла на вечерю, у мене також таке буває, от, наприклад, клієнтка мені пише: Катя, мене чоловік запросив на вечерю. Там вранці вона мені звітує, що я зробила? Що вона зробила? Вона замовила собі основну страву. Вона має бути простою, не багатошаровою, ні котлетки, не голубці, не паста, а це має бути стейк, там щось рибне, умовно кажучи, я просто не вживаю морепродукти, і овочі. В кінці вона замовляє собі десерт. Наприклад, це шоколадний фондан. Будь ласка, вона його з'їдає після основного прийому їжі. Запиває це красивим чаєм. Для чого я вам це розповідаю? Що немає обмежень. Чому ми можемо собі це дозволити, коли в нас є збалансоване харчування? Бо в нашого тіла є три енергостанції – сніданок, обід, вечеря. Ми себе убезпечили трьома енергостанціями. За рахунок цього організм не буде нічого компенсувати, бо він отримав все, чого він так сильно потребує. Але ще й психоемоційно ми себе заспокоїли. Тобто, якщо вас чоловік запрошує на побачення, ви про все забуваєте, і про Катю в тому числі ви йдете, бо ви маєте жити це життя. Тобто, мої клієнти дуже часто, вони от уявили собі, що, наприклад, процес схуднення, він все, я взялася, і я от з понеділка я нічого не їм. Та не потрібна вам ця аскеза від солодкого, ще від чого. Головне створити оці 80% умов, які складаються з трьох прийомів їжі, з балансу. І на цей баланс ви можете нашаровувати, згадуйте наш випуск про браслет Пандора. Тобто спочатку ми відтворюємо браслет каркас, а потім ми на нього нашаровуємо ось ці бусини. І цими бусинами є вміння створювати свій раціон. Питання в тому, що сучасні люди, я їх дуже розумію, вони настільки заклопотані своєю реалізацією, зароблянням грошей, бо потрібно на все. На школу, на садочок. Ну просто, щоб жити це життя, потрібний бабос, розумієте? І нам інколи просто не вистачає часу і бажання, щоб щось собі смачненьке, класне приготувати. Але пам'ятайте, для того, щоб стати гурманом, не потрібно готувати з 33 інгредієнтів. Ось вам класний десерт. Творог, шоколад, мед. Та це базові продукти, які є у кожного. Подивіться тільки на склад. Вчіться, ну або хоча б не вчіться, Боже, давайте забудемо про це слово, бо як вчитися, всі напрягаються одразу. Боже, все, університет, школа. Забудьте про це. Ну просто подивіться, ну що там в складі? Глутамат натрію, ну покладіть, ну візьміть трішки дорожчий цей шоколад, але ви ж це робите для себе. У вас одне тіло, у вас іншого не буде. Це ми можемо зуби собі вставити, розумієте? Це ми можемо волосся собі наростити. Ви скажете, та, ми можемо собі і живіт відрізати, можемо, але воно все повертається. Не існує цієї чудо таблеточки, яка би вам допомогла. Тому я прошу вас не робити цих помилок. Я рекомендую вам подивитись на зміну харчової поведінки саме за рахунок гри. От щоб ви зняли важність від цього, щоб ви трішки протерли лінзи, мій улюблений вираз саме на YouTube випусках, і розслабились. І ось в цьому випадку, коли ви за тиждень робите собі різноманіття, не тільки капуста, помідор, огірок, а це різні овочі. Це батат, це окей картопля, це брокколі, це цвітна капуста. Пробуйте. Звичайно, якщо ви зварите собі 2 яйці, рубанете цей огірок, ну воно не естетично, воно не смачно, ну хто його захоче їсти? А чому ми ходимо в заклади і їмо там сніданки? Тому що їх готують з тих самих інгредієнтів, але їх красиво подають, за вас вже готують, вже все тепленьке. Окей, йдіть в заклад, беріть, фотографуйте, зберігайте і намагайтеся повторити це вдома. Pinterest, я вам вже розповідала. Завантажуйте цей додаток. В пошуковій строці пишіть собі «естетична їжа». Все. І шукайте їжу там, де є ті інгредієнти, які вам знайомі. Птиця, м'ясо, обов'язково продукти регіонально-локальні. Наприклад, інжир, тиква, зелені, кислі яблука. Так? Весна, спаржа, аспарагус. Тобто вживайте те, що от прямо на зараз є класним і смачним. Не можете готувати, немає змоги, йдіть в заклад і не бійтеся цього, не бійтеся експериментувати. Ось що дуже важливо. Просто банально заганяєте в програму, подивились, що плюс-мінус ви закрили свої основні потреби по білкам, жирам, вуглеводам, все, і розслабились, і отримаєте від життя задоволення. Тому що, звичайно, якщо ми будемо постійно на обмеженнях, якщо ми будемо від чогось відмовлятися, ну в нас не вийде це інтегрувати на постійній основі і ставитись до цього як до частини свого життя.
До речі, друзі, пам'ятаєте, я робила випуск зі своєю учасницею та клієнткою Наталією, яка є мамою 4 дітей. Ось тут ви можете перейти і подивитись цей випуск. Наталія ділиться своїми враженнями про те, які відкриття для неї були саме в створенні раціону. Тобто, щоб ви послухали не тільки мене, якщо вам ця тема цікава, а ще й людину, яка змінювала свій спосіб життя і розбудовувала ось ці харчові звички. Наталія була учасницею спочатку програми «Мінус». І я хочу вам трішки розповісти про те, і взагалі, як змінилася наша програма від моменту її появи до сьогодні. Від програми ми виросли до онлайн-сервісу, тому що в якийсь момент ми зрозуміли, що до нас приходять клієнти, люди, учасники, які мислять шаблонно. Вони хочуть рахувати калорії, вони страждають від того, що вони обмежені. В їжі не можна їсти солодке, треба виключати хліб. Тобто вони так міфологічно і постійно використовують ось ці історії про те, що це нав'язано нашим соціумом, але насправді воно не працює. Ми почали будувати онлайн-сервіс, де ми розбудовуємо здоровий спосіб життя. Тобто ми дивимося на зміну ваги не з точки зору схуднення, а ми говоримо про звички, про мотивацію, про їжу, про ваш тип тілобудови нарешті, про те, як підбирати правильно тренування. І на кожному з етапів ви отримуєте інформацію, і одразу ми її з вами застосовуємо. Ви отримуєте, ми одразу її з вами застосовуємо. У нас є дуже класна система підтримки, звичайно, в моєму ключі. У нас немає жодних кураторів. Все будується на моєму такому персональному підхіді. Так? За 16 років в мене вже є досвід, я вже розумію ось цей прошарок людей, які постійно худнуть. І саме в цьому онлайн-сервісі мінус, тобто чому мінус? Бо мінус в кілограмах, а плюс по здоров'ю. Ми супроводжуємо так клієнта, щоб він отримував вчасну інформацію, вона була ефективною, і за рахунок того, що в нас є з ним комунікація, підтримка, ми його стимулюємо до ось цієї гри, про яку я вам сказала. Тобто не з'їла 200 грам овочів і 150 грамів курки. А що далі? От закінчилась твоя дієта, і що ти робиш далі? А ти розвиваєш ці смаки, а ти дивишся на цю тему під різними кутами, і в тебе виходить, і тобі подобається, і ти розслаблена, і ти не напрягаєшся, і ти не виводиш фокус тільки ось через 10 днів в мене буде зважування, і там має бути там мінус 5. А якщо там не буде мінус 5, і там і не має бути мінус 5, що тобі робити? Тобі потрібно концентруватися на твоєму способі життя, який тобі приносить задоволення. А їжа, як я вже говорила в початку нашого випуску, це задоволення. Тому, будь ласка, не робіть цієї основної помилки, коли ви хочете знизити свою вагу. Оптимізуйте не тільки свої витрати, а й те, Як ви ходите в супермаркет або на базар. Змінюйте траєкторію, накопичуйте для себе інфопростір тими інструментами, які вам можуть допомогти створити блюдо, сніданок, обід або вечерю своєї мрії. Тобто ставайте гурманами, це набагато цікавіше, простіше і ефективніше. Чекаю вас на мінусі. Посилання під цим випуском. У вас є безліч варіантів. Пакети самоопрацювання зі мною, на будь-який бюджет і на будь-яке бажання. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте, будь ласка, цей контент в різних месенджерах. З вами була я, ваша Катя Жесть. Побачимося в наступному випуску. Пока-пока!
Жесть.